Чому ти харчуєшся правильно, але не худнеш? Дивись, ось це шкідлива піца й пончик. Тут 500 кілокалорій. А ось це корисний салат з авокадо і сиром. І тут теж 500 кілокалорій. Мені потрібно їсти 2000 кілокалорій в день. Відповідно, якщо я з'їм три ось такі порції, я отримаю 1500 кілокалорій. Якщо я з'їм три ось такі порції, я теж отримаю 1500 кілокалорій. І це значить, що я буду в мінусі на 500 кілокалорій і, відповідно, схудну. Якщо я з'їм 5 ось таких порцій або ось таких порцій, я отримаю 2500 кілокалорій. Відповідно, буду в плюсі і наберу трошки жирку. І не зрозумійте мене неправильно, я не рекомендую вам їсти одні пончики і піцу. Навпаки, цей салат буде набагато корисніший. Але те, що він корисний, не дає вам гарантію того, що ви схуднете. Тому що навіть мега корисною їжею можна перебрати свою норму. А щоб дізнатися, перебрав ти її чи ні, потрібно рахувати калорії. Тому я створив актуальні калорії в своєму профілі, де я пояснюю, як працює схуднення, як набирати вагу і що таке калорії. Переходь в мій профіль і дізнавайся, як харчуватися без обмежень і отримувати результат.